Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. У нас сьогодні неділя, двадцять шосте жовтня. Нарешті на вулиці сонечко. Я за Алісою не виходила на вулицю вже не знаю кілька, скільки днів. З Женєю, Женя сьогодні вихідний. Попрокидалася, повставала вже о пів на сьому. І думала вискочити десь щось хоч підкупити, бо <laughs> нічого вже нема, ні яєць нема, хліба нема на ранок, на сніданок. Щось треба вигадувати, готувати, підкупляти. І Аліса теж ще нема восьмої години, теж прокинулася, це бігом їй кашу, кашу свіженьку то зварила, зараз насиплю. Вирішила, щоб не бігти зранку в магазин за хлібом. Є тут у мене трошечки кефіру, ніхто його не п'є. Закаламбоцю зараз якусь гляганку, щось типа перепічки триста років не готувала. Кефірчик зараз прогрію, додам капульку соди, борошно, сіль. Заколочу, постоїть, замішаю та на сковорідці посмажу. Зараз гляну, що в мене там з борошном. Сьогодні зранку, не зранку, а вночі прокинулася, і якийсь у мене дискомфорт у горлі. Пішла у ванну, подивилася у дзеркало. Подивилася у дзеркало, а в мене е, гланди такі опухші, що взагалі величезні. Злякалася так, попшикала, попшикала уросептом. В мене оце влітку таке було. Що там, кисюль? А ну зараз, секунду. В мене оце влітку таке було. Мені тоді ще хтось писав, що це через те, що це ото коли спека була дуже сильна, через те, що дуйчик ото працював і мене під дуйчиком притягнуло. Зараз ми оце скільки днів з Алісою, декілька днів не виходили на вулицю. Не виходили на вулицю. В хату прогріваю, наскільки можу. Не знаю, від чого воно, що воно таке.
І ото влітку я попшикала теж вночі, ото, і прокинулася, і вже не було, знаєте, такого, вже не було такого набряку. А це в мене нічого встало, нічого не пройшло. Це у нас Женя полоскав таким ротокан, екстракт з лікарських трав, там з квіток. Полоскав, коли в нього то щока була пухша, йому допомогло. І я ото пополоскала щойно. Заколотала тісто, не за рецептом, просто так на око все пододавала. Не знаю, що воно з цього вийде. Взагалі не люблю на соді готувати, мені більш подобається дріжджове тісто, хоча щось останнім часом я вже навіть забула, коли щось замішувала, щось з нього випікала. То руки не доходять, то сил нема, часу нема, щось взагалі. І Алісі зараз не можна, ото, ото якось і перестала займатися. Тісто вже постояло півгодинки у мене, зараз розділю, мабуть, на дві частини, розкатаю такі ліпьошки і буду обсмажувати. Щось я булькнула в сковорідку забагато олії, то Женя купив, десь знайшов недорого по акції, була в п'ятилітрових баклажках, бутлях, і все ніяк не перелью в маленьку пляшку, то булькнула. Просмажила під закритою кришкою. Зараз буду перевертати, дивитися, але масло плаває, боже, боже.
Ого, воно підсмажилося. А я кинула, поставила і забула огонь, вогонь зменшити, на великому вогні смажилось. Ну нічого. Я ото поки ходила, смажу, готую. Дивлюся, Женя вже почав, почав гризти. Ну, я відщипнула шматочок. Таке, знаєте, може бути, особливо, якщо хто любить там кисле молоко, кефір з кефіром файненько було б, смачненько. Кожного дня я б таке те я точно не робила би, але, але може бути пухкеньке таке. Пойдет. Нарізала сало до картоплі. Буде у нас такий завтраком, сніданку, обід. Та підемо, виберемося на вулицю. В лісі треба теж повітрям подихати свіжим. Температури тьфу-тьфу-тьфу вже нема. Так що треба прогулятися. Ми вже прогулялися, скупилися і зараз буду готувати ось такий пиріг чи кекс для Аліси без глютену, без лактози, без цукру. Корисний тим, хто на дієті можна, тому що нічого тут такого нема калорійного. Тож змолотила я вівсянку в блендері. Пропорції, кому цікаво, потім напишу в описі під відео. Додаю жменю родзинок, гаряче молоко, все перемішуємо і залишаємо десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб вівсянка набухла і щоб воно трошки остинуло. В кого є маленькі помічники, можна дати помішати, <laughs> як у мене. Аліса у мене побачила тут шматочки паперу, що я там записую, то показники лічильників, то якісь рецепти. Бігом прибігла, принесла фломастер і сіла малювати. А тепер <laughs> дивиться, треба мамі щось допомогти. Думаю, може, то каша якась для неї, вівсянка ж пахне. <laughs> Далі беремо два стиглих банана. Чим стигліші, такі темненькі, тим солодше воно буде. Можна розім'яти виделкою. Я вирішила все змолотити, змішати в блендері, тому що все одно його вже треба мити. А так, щоб не замастити зайвий посуд, вирішила все зробити в одній посуді. <laughs> Перемелюємо банани. Додаємо сюди три ложки какао. Пиріг у нас буде шоколадний, можна без какао, теж нормально буде. Я взагалі раніше, ще вдома, коли жили, часто з вівсянки щось готувала і на банановому пюре, і на яблучному. Все, в принципі, з'їдобне, їстівне виходило. Додаємо чайну ложку розпушувача та дрібку солі.
Звісно, хто любить більш таке солодке, то можна додати цукру або стевію. І додаю ще два яйця. І все тепер добренько змішуємо. Я ж кажу, можна все окремо робити в окремій місочці, перемішувати. Та, та тепер з'єднуємо набухшу вівсянку з бананом і з цією нашою бананово-какаовою <laughs> масою до однорідної консистенції. Переливаю все у форму. Форма в мене силіконова, але я вирішила е, перекласти її пергаментом, щоб потім не відмивати нічого. Ставимо на сто дев'яносто градусів на сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Готовність визначаємо дерев'яною шпажкою. Має нічого не тягнутися. Тож у нас все вже готово, все випіклось. Далі робимо помадку, теж безлактозне молоко, дві ложки, безлактозне вершкове масло, шматочок і кілька шматочків чорного шоколаду. Шоколадку купляли теж, я не знаю, днів п'ять тому. Дорога, майже сто шістдесят гривень, дев'яносто дев'ять відсотків какао. Вона дуже гірка. <laughs> Це молоко Женя купив, Галичина, теж перший раз таке куштуємо. Дуже гірка шоколадка, взагалі не солодка, і тому вона майже ціла лежить. Оце вирішила взяти трошечки для помадки, якраз Алісі те, що треба, без всіляких зайвих домішок. Це найважливіше. Розтоплюємо всі інгредієнти, помішуємо, і коли все розчиниться, то помадка наша вже буде готова. Все, все розчинилося, помадка така гіркувата получилася. Не знаю, мені здається, ми більше не будемо купляти такий шоколад, тому що і дорого, і взагалі дуже він дуже гіркий. Це, я не знаю, на любителя. Змащую зверху. І ще в мене є трошечки арахісу, я ото полущила і подрібнила молоточком. Зараз посиплю, можна прикрашати, в принципі, будь-чим. Ще в мене десь лежить присипка з Пасхи, рожева, по-моєму, але вирішила просто горішками посипати. Ну і одразу забігаючи наперед, скажу вам, що пиріг нам дуже сподобався. І мені, і Алісі, і навіть Жені, який не любить вівсянку. Я в нього, він не знав, з чого я готувала, бо займався в той час з Алісою там в кімнаті.
В нього спитала, з чого я готувала. Він сказав, банан та вівсянка, я почув. Але мені дуже сподобалося з родзинками. Це я перший раз таку додавала в таку випічку. Дуже воно, знаєте, і солоденьке, і таке солодке, солодко-кислуватий такий смак. Дуже, дуже класно. Така варіація. Тож, всім, хто зараз збирається пити чай або каву, всім бажаю смачного. А я на цьому буду завершувати це відео. Дякую, що дивитесь, що чекаєте. Вибачаю, що так довго нас не було, бо, ну, розхворілися ми.